Дегустація, скажу відверто, непростий, а навіть аристократичний спосіб смакування продукції виноградарства. Це вам не трах-тарабак і шумів камиш, випив чарчину сорокоградусної і прощай розум. Тут випиваєш ніби і багато, а тверезий як штик. Більше ста чоловік зігрівали вино температурою свого тіла, обертали напій у чарчині і прискіпливо заглядали туди, ніби чи нема там чогось ще іншого. Ну а потім смакували і з виглядом виконаного обов'язку та знання справи ствердно кивали одне одному головою, мовляв, добре. І за десятибальною шкалою виставляли оцінку. Тверезо, звичайно, вимальовували цифри без жодного дригу руки. Це вам не що-небудь, а дегустація.
Людина, коли вперше попробує цього напитку, глотне його, в неї появляється дух орла. Такий піднімається, хоче піднятися вгору, у нього якісь такі думки. А потім, коли ще трошки більше вживе дозу цього вина, а він вже тоді стає таким, як лев. Значить, йому все під силу, він все може. А коли візьме ще третю дозу, він, вибачте, тоді перетворюється в осла. І коли я говорю оце в зв'язку з дегустацією вина, що дегустація вина – це теж дуже велике мистецтво.
Просмакували в той день немало небагато, десь під сорок літрів вина. Різнобарвного, з градусом і без, навіть з кульбаби. І хоч би що, подумаєш, якихось чотириста грамів на душу дегустатора. А яке задоволення від того, що і ми, не ликом шиті, і на рівні кримчаків та закарпатців вміємо виготовляти напій богів. А поки довідалися, що вино має лікувальні властивості, вже було пізно. Збагнули, що хотіли випити більше, ніж могли. Але це дегустація, шановні.
Виноградна лоза – це є Божа лоза. Це по кількості сортів, по кількості красивих ягід, грон. Його немає рівного серед культивованого рослини людиною. Це виноград, це дійсно Божий дар людині.
Коли підсумували бали, у багатьох не було меж гордості та радості. Дехто навіть не очікував такої поваги до скромної виноробської справи. Але це дегустація, любі друзі.
Бо це досить цікава справа. Але треба ще вдосконалювати свої знання у виноградарстві. Я радісний, всім вдячний. Хороша атмосфера була, спілкування між людьми. Ну.